Всім привіт, з вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео річ піде про продажі. Точніше про те, як зробити так, щоб продажів було більше, щоб вони не зменшувалися. І перед тим, як глибоко розкривати це питання, я хотів би зупинитися взагалі на тому стані з продажу, який зараз відбувається у суспільстві. Доковідні часи достатньо на великому рівні був розвинута сама культура продажів. Продавці розуміли, що треба клієнту, як до нього підійти, як з ним спілкуватися, або, можливо, не спілкуватись, як зрозуміти, який в нього настрій, як не зіштовхнутися з конфліктом тощо. Зараз ситуація кардинально змінилася, і ці кілька років вони нібито стерли з нашої пам'яті, з нашої програми продажів все те корисне, що там було. Чого це відбулося? Тому що був період, коли людей цікавило лише бистро забігли, купили, убігли. Забігли, купили, убігли. А знов таки, чому це було? Да? Це було тому, що, по-перше, було мало часу, а по-друге, був величезний дефіцит. По-третє, ще у нас була війна, і тому витрачати взагалі час на якісь там емоції було не на часі. Що зараз? Зараз обставини міняються, люди звикли так жити. Пройшов ковід, люди можуть собі дозволити походити по вулиці, звірити ціни, звірити асортимент, звірити обслуговування. Люди розуміють, що їм треба, що вони шукають. А вони шукають вже не тільки відвантаження товару, вони шукають емоції, вони шукають спілкування, вони шукають відношення, вони шукають розуміння, вони шукають позитив від тієї продажу, за яким вони приходять до торгівельної точки або до постачальника. І аналізуючи ситуацію, яка відбувається зараз, мені інколи хочеться плакати. Ну, наприклад, ти заходиш в торгівельну точку, купуєш якусь позицію товару, тобі кажуть, а нам керівництво сказало вбивати не менше трьох позицій в чек. А чому, кажу? То що середній чек піднімаємо. Так я ж кажу, зараз піду. А нам пофіг, нам сказали три позиції. Не будете брати три позиції, ми вам не проб'ємо. Все. Ну, ви розумієте взагалі маразм ситуації, да? Або заказав службу доставки, служба доставки прийшла, ось так просто прийшла, без повідомлень, без нічого, на машині приїхала на грузовій, на вантажній. І кажуть, ми приїхали, у нас є 15 хвилин, якщо на 15 хвилин вас не буде, нас оштрафують на 500 гривень. Тому ми ж чекаємо 15 хвилин, якщо вас нема, ми уїжджаємо, а ви там вже розбираєтесь з нашою компанією, як хочете. Хто вам там дзвонить треба, не дзвонить треба, ну там нам взагалі пофіг веники. Ось.
Або третій варіант: ти заходиш, на тебе дивиться така продавець, кажеш: "Ну можна цю річ?" Вона така на тебе дивиться, дивиться хвилин 5, потім каже: "Слухай, ну ти занадто товстий, тобі XL треба". Я кажу: "То я XL зроду не одягав і навіть не буду міряти". Вона каже: "Та мені взагалі плевать. У нас є оце розмір XL, я дивлюсь, на тебе підходить. Міряй, якщо тобі треба, і купляй. Все. До свидос, барбос". Я впевнений, що таких прикладів кожен з вас може мені зі свого життя навести також там мільйон. І багато хто навіть там за цей тиждень. І це біда. Це біда, то що, на жаль, не підприємці, не їх співробітники не розуміють того, що люди приходять за емоціями. А зараз стан людей занадто запальний. І якщо їм щось не сподобалось, що вони роблять? Вони починають розводити срач, так? Вони жаліються в інтернеті, пишуть скарги до правоохоронних органів, викликають поліцію, розказують сусідам, розташованим близько торгівельним точкам, яка ви падлюка тощо. Щоб цього не було, що треба робити? Треба починати спілкуватися з людьми. Треба спілкуватися з людьми не як консультанти, які підказують, що купити для того, щоб більш дорожче впарити того, що людина вже прийшла до вас купувати. Ні. Треба почати розуміти, по-перше, велика конкуренція. По-друге, люди шукають, по першу чергу, емоцій. Якщо вони їх не отримують, що вони зроблять? Вони підуть. Тож треба вести з ними перемовний процес. Треба дотримуватись етапів перемовного процесу. Треба спілкуватися з ними, треба виявляти потребу, треба презентувати компанію, треба обговорювати заперечення, треба знайомитись з людьми в кінці кінців. Треба відвантажувати товар, контролювати оплату, контролювати післяоплатний період, все, чи все добре, чи підійшло, чи не підійшло. Так, треба заморочитись, але і часи складні, і продажі у багатьох падають. І того, що якщо ми хочемо їх повернути, зупинити та наростити, то, ну, шановні мої, треба розуміти, що треба попотіти. Ну, так, все влаштовано. Тож дерзайте, і все у вас вийде. Гарного дня.